Ще одне чудо техніки. Фірма ALS, вроді як львівська. Пристрій 10-го року, це є безперебійник з правильним синусом для котла малої потужності. Прийшов зі скаргою, не заряджає акумулятор. Розрядив акумулятор, впав в аварію. На вимикач не реагує. Чесно кажучи, я трошки в шоці, тому що якщо заглянути всередину, то можна впасти в обморок. Такого я не бачив давно. Це навіть не знаю, як назвати. Це явно пан сам склєпав. Тобто зроблено воно з гімна і палок. Подібну конструкцію я бачив не раз в 90-х роках, коли не були доступні компоненти. От, але в 2010 році для мене це виглядає трохи дико. Тобто коментувати навіть не хочеться. Все на весу, купа переробок, насопляно, наліплено. Запобіжник сильно точний по DC-шці виглядає ось так. І це знову ж таки заводський варіант, бо знизу написано Ford і дата 03.09. Тобто так було задумано. Я, в принципі, не сперечаюся, що ті перемички можна було розрахувати по діаметру, по струму, і воно якби своє буде працювати. Ну, але таке рішення для мене в заводському приладі виглядає доволі дивно. Запобіжник на розетку на вихід всередині. 4 підстроєчних резистора не підписані. Все на соплях. Маємо субмодуль, якусь платку, термодатчик збоку на якійсь деталі мікросхемі, гріється вона добряче, судячи по тому, що кембрік став керамікою, пластмасою. Дросель бовтається, обмотки гуляють. Коротше, жопа. Вентилятор давно заклинив. Давайте глянемо знизу. Щоб воно десь щось в руках не розлетілося, бо то буде халепа. От така конструкція. Два реле. Ще два трансформатора пан сам склепав. Навіть не знаю, як то коментувати. Одним словом, я в шоці. Я в шоці, але попросила людина, хороший знайомий. Буду пробувати. Зразу бачу підгорівший запобіжник на 6 ампер, бо вже вийняв, поміняю тримач. Вже знаю, що ЄСР-ка конденсатора пішла гайту. Буду перевіряти решту конденсаторів, і якщо запуститься, ну то слава Богу. А якщо ні, виробник вроді ще живий, буду відправляти до нього. Передня панелька з якимось проциком і вимикач слаботочний. Цікаво, що і як він комутує, зараз ясно не буде.
Ой, прийдеться, що ж я зроблю. Виміняв абсолютно всі електроліти. Напруга піднялася до норми, 14,2 вольта є на холостому ході. Ставлю на зарядку. Струм заряду 1,8 ампера. Це для напівдохлого 7 ампер годин акумулятора. Досить непоганий результат, якби зарядка принаймні пішла. Тобто пристрій запрацював. Крім конденсаторів, поміняв тримач запобіжника, і запобіжник 6 амперний був підгорілий, думаю, що це на зарядку якраз. Зараз ще поміняю або змащу кулер і, в принципі, буду видавати. Але я не знаю, як можна робити такий монтаж техніки. Це не є серійний пристрій, це пан сам склепав. Це фірма, щоб таке робила. Ну, вибачте, я цього не розумію. Залишилось протестувати пристрій, підключив акумулятор, відразу бачимо на виключеному пристрої відображається напруга акумулятора. Це особливість цього пристрою, він повністю не вимикається ніколи. Вимикач служить виключно для вмикання-вимикання роботи від акумулятора. Пристрій має скрізний ноль, і як тільки ви подаєте 220 вольт, він відразу вмикається і працює. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно подивитися на його синус. Зараз ми працюємо від мережі. Бачимо відносно правильний синус мережевий з зрізами від перевантаження. Вмикаємо пристрій. Тепер при пропаданні 220 ми маємо перейти на акумулятор. Відповідно, зразу, ну, сильна просадка буде, бо навантаження такого немає, але дивимося. Оп. Синус ні разу неправильний в нього. Є полочка, це от якраз є якась така апроксимація. Видно зрізи на піках і видно полочку dead time, перехід через 0 з паузою. Схемотехніка того пристрою цікава. Використовується всього два транзистора, тобто є середня точка і воно розкачує на високій частоті, наскільки я розумію, тому що великого трансформатора немає, виключно маленький феритовий високочастотний. І якось ось так воно працює. Якщо повернути мережу 220, маємо міський синус, теж зі зрізом, тому що зараз мережа перевантажена, ну, який є. І перейшли на акумулятор. Тобто синус тут якби з натяжкою.
Пристрій відремонтували, це вже добре. 10-й рік він попрацював 12 років і всі електроліти в хлам. Добре це чи ні, не знаю. Біда, що для промислового пристрою хотілося б бачити якісніший монтаж, а не оце о-о-о все, що ви бачили. Маю намір проконтролювати струм заряду. Значить, 14,2 вольта максимальна напруга, до котрої він буде заряджати акумулятор. Зараз на акумуляторі ми маємо 12,1, 12,2 скакало вольта і дивимося струм заряду. 4,2 ампера. Тобто, в принципі, своє завдання виконує. Тільки щось явно мій тестер вносить похибку. Дивіться, яке падіння напруги міняється. 13,8, а коли з'єдную напряму без тестера 12,2. Ну, маємо те, що маємо. Струм заряду 4,2 ампера. Пристрій працює повністю. Принагідно покажу доволі цікаву штуку. Приклад широкополосного блока живлення, точніше wide range, з широким діапазоном живлення. Ось така от пимпочка. Звичайний якби блок живлення з мультивібратором. Це є лампочка від воріт, від брами. Маємо вхідні кола, конденсатор, запобіжник, дросель, діодний міст, конденсатор, ще один дросель і блок живлення імпульсний, без гальванічної розв'язки. Особливість цієї схеми є в тому, що вона може працювати від широкого діапазону напруг. Ось для прикладу подаю 12 вольт. І пішло моргання. Міняв діоди, повиходили з ладу. Досить тяжко це було зробити, аж підпалив плату. На безсвинцевці зняти. Ставив на звичайний припой, але все одно не дуже вдало. Ну, але працює і слава Богу. А тепер показую фокус. Це було 12 вольт. А тепер беру і подаю сюди 220 вольт. І як бачите, нічого не помінялося, точно так само працює. От сучасна елементарна база дозволяє робити блоки живлення з дуже широким діапазоном напруг. Таке ми бачимо на імпульсних блоках живлення. Наприклад, блок живлення ноутбука часто може працювати від 110 до 240 вольт паспортно, а по факту від 85 до 260 без шкоди для нього. Ось бачимо AC/DC 12-240 вольт.
От такі чудеса. Для прикладу, звичайний ATX без APFC може працювати в діапазоні від 160 вольт до 260-250 без особливої шкоди для нього, якщо він якісний. APFC-шка, там діапазон може бути ще ширший, ну і відповідно в ATX забезпечується велика потужність, на відміну від таких цяцьок. Сучасна елементарна база вирішує багато цікавих питань.